Слава Ісусу Христу! Бажаю вам міцного здоров'я. Пусть Бог береже вас на всіх шляхах ваших. Якщо би сьогодні вам лікар сказав би, що вам залишилось жити двадцять чотири години, що би ви за цей час зробили би? Я маю таку впевненість, що хтось покаявся б в своїх гріхах,
Площа Соборна, кінцева.
хтось попросив би у Бога прощення, хтось е, примирився з, з тим, з ким воро-, е, була ворожнеча, у рідних попла-, попросив би прощення. Но питання вічності, і це дуже важливо. Ісус Христос, Він прийшов, щоб врятувати нас від вічних мук пекла. Він прожив досконале життя, Він помер за наші провини на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес, і Він є живий. І Він сьогодні закликає Святим Духом навернутися до Нього, звернутися в молитві щирого каяття і попросити у Бога прощення, примиритися з Богом. Я закликаю кожну людину, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас, і Він дає свою відповідь в свій час. І хочемо розповісти свідоцтво, як Бог рятує наше життя і нас врятував. Дякую.
Дорогі люди, Ісус Христос, Він також пройшов і в наше життя. Декілька років тому назад я жив без надії. Я був залежною людиною, неодноразово хотів покінчити життя самогубством. Я був самотній і покинутий, я рахував себе помилкою. Мені не хотілося жити, я ненавидів усе на світі, усіх і в тому числі і себе. Но коли мені подарували ось таку книжку Євангелію, я почав її читати. І моє життя змінилося вісім років тому назад. Бог дав мені нове життя, дав мені нову сім'ю, діточок. Но найважливіше, ми точно знаємо, що наша душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. І ми за вас закликаємо читати Боже Слово і прийняти цей дар вічного життя, прийняти любов Божу. І хочу розказати вам вірш. Христос прийшов, життя нам дав, гріхи простив, і з Богом нас Він примирив, і Він помер, і Він воскрес, і Він вознісся до небес, і місце нам приготував всім тим, хто вірить у Христа, всім тим, хто на хресті з Ним страждає. Дякуємо за увагу, гарного дня і щасливої дороги!